Спеціальний підйомник з виходом на вулицю облаштували в межах програми розвитку безбар'єрного простору Вінницької громади. У під'їзді однієї з багатоповерхівок, де мешкає ветеран російсько-української війни, реконструювали ліфт. Це пілотний проєкт із доступності для людей з інвалідністю.
Олексію Юрчалову, ветерану російсько-української війни, вийти з квартири по сходам на кріслі колісному було справжнім випробуванням. Аби спуститись на двір лише з другого поверху, потрібно було витратити щонайменше до десяти хвилин. І це неможливо зробити без сторонньої допомоги.
До цього я не працював, поки робітники робили ліфт. Самому спустити було неймовірно тяжко, грубо говоря, неможливо. Всегда була потрібна допомога.
Пілотний проєкт із безбар'єрності, спеціальний підйомник із виходом на вулицю, вирішили облаштувати саме в цій багатоповерхівці, оскільки ветеран, який тут живе, пересувається виключно на кріслі колісному. Олексій Юрчалов служив у п'ятдесят дев'ятій бригаді. Через важкі поранення чоловік більше не може ходити.
Получив три кульових поранення, вони пройшли насквозь. І мінно-вибухова травма ззаді. Тобто воно як переламало хребет. Далі я не міг нічого. Тобто виповзти нікуди, так побратими допомогли і це так спасли.
Спеціалізований від звичайного відрізняється більшою площею. В нього без перешкод може заїхати крісло колісне. Завдяки цьому ліфту Олексій тепер самостійно виходить на вулицю і вигулює свого чотирилапого друга – песика Асю.
Зараз я можу в течение, так, ну якщо зібратися, зібраний, то ну, дві хвилини я можу вже бути на вулиці. Тобто набагато, набагато. Тобто, бачите, ніхто не вірив, що таке може бути, що ліфт можуть зробити, що це, ніхто, да хто вам там таке зробив, але бачите, є.
Спеціальний підйомник у будинку, де живе Олексій, поки експериментальний проєкт. Подібні ліфти у громаді встановлюватимуть за запитами ветеранів.
Ми з, е, з донькою Яною зверталися в міську раду, писали листи, щоб нам надо, щоб чоловік потрапив додому за пандус. Ну, прийняли безбар'єрний проект такий, пілотний проект.
Мешканці будинку охоче підтримали цю соціальну ініціативу, адже раніше постійно допомагали Олексію в повсякденних справах.
Весь будинок підтримав. Прошлий рік ми навіть гроші збирали йому на лікування. Всі люди підтримали, всі за, ніхто не був проти. Все було нормально. Коли розпочинався ремонт в другому під'їзді, люди підписалися, що згодні, що довгий час ліфт не буде працювати. На це люди погодилися.
А ще біля будинку облаштовують пандус, укладають тактильну плитку та ремонтують тротуари до зупинки громадського транспорту в межах проєкту «Рух без бар'єрів».
Тобто, бачите, на даний час проводяться роботи, всі роботи проводяться для того, щоб можна добратися до трамвай, тролейбусної зупинки, щоб я сідав безбар'єрно.
Вінницька громада стала однією з п'ятнадцяти пілотних по країні, де реалізовують безбар'єрний маршрут в межах проєкту Міністерства розвитку громад та територій України «Рух без бар'єрів». Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.